Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.
Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.
Зранку прокидаюсь я від погляду твого, він теплом до мене ллється. Цей чудовий світ існує лиш для нас обох, сонечко в тобі сміється. Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без погляду твого, як пташка без крила, пташка без крила, мамо, ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо, хай зігрітись, мамо, від рук твоїх і серденька тепла. Ти мені даруєш світлом край теплоти, мамо рідна і єдина. І для мене в цьому світі найдорожча ти, я для тебе назавжди дитина. Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без погляду твого, як пташка без крила, пташка без крила, мамо, ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо, Дай зігрітись, мамо, під руку миті серденька тепла.
Моя рідна матуся, дуже дякую вам за тепло, підтримку, любов. Я, я Бога прошу за ваше здоров'я, щоб ви були веселі, щоб зло обходило вас стороною. Ми дуже сильно вас любимо.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Гарна ти матуся, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичай навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Мамо, вітаю тебе з цим днем, Днем матері. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів і мудрості. Ти моя найкраща мама. Вітаю тебе, я тебе люблю.
День травневий, день весняний, квіти й трави весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серце кожної людини йшов з любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до мамів любов свою. В подаруночках і квітах кажуть: "Я тебе люблю".
Люба матуся, я дякую, що ти в мене є. Ти найрідніша у світі. Нехай оце сонечко світить на тебе завжди і загрівало, як моє любе сердечко. Я дуже рада, що в мене така гарна, чудова мама. З усіх людей е, це найрідніше. Тато теж рідний, але е, ти мене народив. І я дуже дякую, що ти у мене є.
Знаю, мамо мила, що тобі побажати, але сперш усього щастя, сили, здоров'я усім у хату, щоб ми усі жили у згоді, як і ти завжди нас учила, твоя усмішка гарна, я, як і сонечко, усіх гріла.
У мене найкраща в світі мамуська. Я дуже люблю з нею гратися, читати, писати, цьоматись, обніматись. І я хочу, щоб ми всі жили разом. З Днем матері!
Моя мила, найкраща у світі, бажаю щастя і дарую квіти.
Люба моя матуся, бажаю радості, миру, тепла, щоб здоровою і щасливою була. Я люблю тебе. Ти найкраща у світі.
Моя матусю, моя рідненька, моя одна, найкраща у світі. Люблю вас сильно-сильно і вітаю з Днем матері. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого. Хочу, щоб ви завжди були здорові, щасливі.
І також я хотіла вам сказати, що я вас дуже сильно люблю. Без вас жити не можу. Ви моє все. Ви моє життя. Ви це я.
Тобі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, не те заспіваю. Тебе серце золоте, рода незрівнянна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Як з тобою ми гуляємо, заздрять всі мені, я знаю, все сміємось, розмовляємо, аж душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Вчиш мене, як маю жити, щоб помилок не робити, з хлопцями як розмовляти, подругам не довіряти. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю Тебе, небеса співають, тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Доносим матусю до Бога кожен день найрідніші слова. Рідна ненько, довго-довго живи, найдорожча у світі для кожного ви.
Богородице Діво, непорочна, відведи всяке горе, всяку звістку сумну, поведи нас до правди, до любові, до миру, дай братерствам єднання, дай душевних щедрот, щоб всміхалося сонце, щоб діти раділи, щоб у щасті, в мирі жив український народ.
А я тебе у Бога відмолю, я не віддам тебе ворожій кулі. Послухай, як у рідному краю многая літкою тобі зозулі. А я тебе у Бога відмолю, бо ще зарано янголом літати. Вертайсь додому, сину мій живим, тебе чекаю, повертайсь до хати.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з рідної, з рідної криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам!
Щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.